Ну що, дивимося, який результат я отримав за це літо. Взагалі я в такій сухій формі знаходжусь триста шістдесят п'ять днів на рік. Тобто постійно в такому стані знаходжусь, лише тільки покращую свою форму. Дійсно, це потребує жертви, тобто знаходити час для себе. Але всі люди, які хочуть дійсно змін, вони можуть знайти можливість для себе, час та мотивацію. Життя йде, воно не стоїть на місці. А нам треба знайти час для себе. Знайти час для тренувань, знайти гроші для того, щоб вкласти в своє класне харчування, щоб мати класний зовнішній вигляд і таке ж саме здоров'я. Я знаю, про що кажу, тому що в свій час в мене не було ані здоров'я, ані гарного тіла. В тридцять шість років я ось так виглядав. Зараз мені сорок два роки. І як ви бачите, все можливо. Якщо ми нічого не змінюємо в своєму мисленні, то ми залишаємось там, де ми є, в тому самому тілі, в тих самих парадігмах, в тих самих емоціях і відчуттях. Тож, якщо ви хочете змін, вам треба людина, яка буде віддзеркалювати вас і допомагати рухатись вперед. Я є така людина.